Всім доброго дня! Сьогодні буде дуже корисне відео для мотоблокерів або людей, які мають мотоблоки з водяним охолодженням. А саме доопрацювання системи охолодження отаких от мотоблоків. Зараз заведу, послухайте, як він працює, дізнаєтесь, для чого в мене ця тряпка тут. Послухайте, як він працює, потім продовжимо. Ось так працює. Послухайте уважно. Тих, хто здогадався, в чому справа, ось сюди доработка. Його рідний шків, отакі от дві плашечки вставлялись і по ним ходив отакий от ремінець. Тепер його нема. Шайбочка рідна ось, гаєчка. І тут постараюсь вам показати кусочок трубки, яка просто вставляється туди. Нічого не злітає, гаєчку ставте на фіксатор різьби. Все, прекрасно. Працює, дує, аж свистить, як будто турбіна. Тряпка для того, щоб коли прохладно, щоб він нагрівся. Я його закриваю йому ту сторону, щоб він швидше прогрівався. А коли холодно, взагалі закриваю йому. І в жару, я вам скажу, я його нагрівав 86. Ну, звісно, можна і нагріти конкретно його, але я вам скажу, з дуру можна і одне місце зламати. Не знаю, видно, не видно там. Коротше, кусочок трубочки просто чуть-чуть більше діаметром, чим сам вал. І на нього надів шайбочка і гайка. Все. І ось отак працює. Кому було корисно, ставте лайк. Отака доділка. Дивіться, порівняно з його шківом рідним. Бачите, скільки разів він ходить, сам ремінець ходить, бачите як, не по шайбі, а буквально по самому валу. Зменше вже нема куди. А ось його рідний. Бачите, скільки разів. Бачите, скільки разів ми його зменшили. Користуйтесь, ставте лайк. Всім гарного дня.